Весна ледачого не любить, кажуть у народі, але до будь-якої справи потрібно підходити розумно. Тому програма «AgroNews» вирішила дізнатися, що посадити цього року, аби отримати найбільшу вигоду.
Цибуля, картопля, капуста, морква чи, може, бурячок. Що вигідніше вирощувати та що ж посадити цього року? Пан Володимир садить картоплю кожного року. Каже, що на ній можна непогано заробити. Головне брати не кількістю, а якістю.
Буду садить картошку. Хорошие сорта буду куплять, буду хорошую картошку садить.
Інші ж аграрії також вирішили не відходити від традицій і цього сезону.
Ми збираємося садити моркву, буряк.
Опять капусту, а что еще? Другого пока не дано.
Щоб передбачити можливі ризики та не зазнати збитків, аналітики рекомендують аграріям кожного року вести статистику цін на овочі та планувати, що садити і в якій кількості, відповідно до таких розрахунків.
На сьогодні аграріям можна порекомендувати орієнтуватись тільки за принципом ринковим, тобто на ті продукти, які в минулому сезоні були в недостатній кількості.
І головне – правильно вибрати місце збуту своєї продукції. Пані Зоя, наприклад, збуває свою продукцію на оптовому ринку. Каже, перевага в тому, що він відкритий щодня, а продавати товари можна як у роздріб, так і оптом.
У нас цены дешевле, поэтому человек покупает здесь больше картошки домой, не 10 килограмм он возьмет, он, конечно, возьмет мешочек или два.
На оптових ринках немає посередників, а тому споживач може купити продукцію на 10-15% дешевше, а вся виручка йде до кишені виробника. Тому, щоб забезпечити українців недорогою та якісною вітчизняною продукцією та дати селянам можливість вигідно збувати свою продукцію, Мінагрополітики розбудовує мережу оптових ринків по всій території України.
Наше завдання сьогодні зробити таким чином, щоб наш продукт був конкурентним, був якісним і користувався попитом споживача.
Разом із тим, розбудова мережі оптових ринків допоможе зменшити імпорт овочів та підтримати вітчизняного виробника.
Важливе завдання для влади – забезпечити повноцінне використання всіх дозволених Світовою організацією торгівлі інструментів захисту внутрішнього ринку від імпорту низькоякісної сільськогосподарської продукції.
А щоб підвищити якість овочевої продукції та продовжити термін її зберігання, уряд компенсує аграріям половину витрат за будівництво овочесховищ та відсотки за кредитами на зведення таких споруд.